Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. В попередньому відео я розповіла, нагадала, як переводити звичайний дріб в десятковий. Хто не дивився, обов'язково перегляньте. І в кінці відео я привела вас до питання, як повернутися від десяткового та ще й періодичного дробу до звичайного. От саме про це буде це маленьке відео. Скажу відразу, що питання переведення нескінченного періодичного десяткового дробу в звичайний – це є питання профільного рівня. І воно є в програмі підготовки до ЗНО на профільному рівні. Але для сучасного ЗНО воно, ну, м'яко кажучи, не дуже актуально. Але це корисно, цікаво і, ну, мені здається, має сенс розглянути, як це робити.
Як перетворити нескінченний періодичний дріб на звичайний? В попередньому уроці ми навпаки працювали з вами від звичайного до десяткового. І в кінці уроку, згадайте, в нас було отримано нуль, а потім трієчок, нескінченна кількість після коми. Ми записали цей дріб як нуль цілих три в періоді. Це періодичний дріб. А як нам тепер повернутися до звичайного? Як з нього отримати звичайний дріб? Або, наприклад, якщо в нас буде число нуль, а потім дванадцять, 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 тобто це дріб, який ми можемо записати у вигляді нуль і дванадцять сотих в періоді. Отаке нас зараз цікавить. Або, наприклад, одна ціла, а далі повторюється двісті тридцять чотири, двісті тридцять чотири, тобто в періоді число двісті тридцять чотири. І так далі. Можна привести і інші приклади. Наша мета сьогодні з вами навчитися записувати ці дроби у вигляді звичайних. Або навіть ще більш складні. Приведу такий приклад. нуль цілих, далі одна десята і повторюється двадцять три, двадцять три, двадцять три. Це дріб відрізняється від попередніх чим? Погляньте уважно. Дроби, які я записувала на початку, називаються чисті періодичні дроби. Чому? Тому що в нас після коми відразу починається повторення деяких цифр. Чисті періодичні, а це називається змішаний періодичний дріб. Чому? Тому що після коми йде ще деяке число, а потім тільки починаються повторюватися якісь цифри. Так от, наприклад, п'ять цілих, а потім шістдесят сім, і тільки після цих двох цифр повторюється вісім нескінченну кількість разів. От наша мета сьогодні навчитися перетворювати саме такі дроби в десяткові.
Скажу відразу, це тема профільного вивчення математики в дев'ятому класі, коли вивчають нескінченно спадну геометричну послідовність, там це з'явиться. Зараз я вам покажу спочатку страшну формулу. Запишу її червоним і, до речі, ну, запам'ятовувати її не обов'язково. Я поясню, як вона працює. Якщо в нас деяке число містить цілу частину, потім після коми ще йдуть альфа один, альфа n, це деякі значення після коми, деякі цифри. І щось повторюється нескінченну кількість разів, це те, що є в періоді бета один, бета м і так далі. Не лякайтеся, я все розповім, буде дуже легко. Цілу частину числа ми так і переписуємо без змін, ставимо дробову черту, а потім все те, що було в нас після періоду, повністю переписуємо, при цьому відкидаємо дужки. Я пишу так, альфа один, ставлю багато крапочок, і бета м це буде остання цифра. Ви можете позначити як завгодно, я так, щоб мені було зручно поясняти. Тобто списуємо все, що йде після коми, повністю, і відкидаємо дужки періода. Віднімемо потім те, що було в нас до періода. Оці альфа один, альфа n, які то будуть цифри, на практиці ми будемо дивитися. Альфа один і так далі, альфа n. Я зараз не проговорю якось дуже по-розумному, а щоб було зрозуміло. Потім в знаменнику ми будемо писати дев'яток стільки, скільки в нас цифр у періоді. Тобто будемо писати їх, от якщо дивитися на мої позначки, будемо писати m штук. І допишемо до них нулі в кількості такій самій, як в нас цифр до періоду. Тобто от рівно n штук ми їх там припишемо. У нас буде в кінці стільки нулів, скільки цифр було до періоду. Страшнюча формула, але ми все зараз опануємо і будемо переходити до практики. З чистими періодичними дробами все дуже легко. Дивіться, я відразу зроблю заготовочки, поставлю кругом дробову черту і буду писати все дуже легко. В чисельнику перший дріб у мене нуль цілих три десятих в періоді. Дивіться, після коми в мене просто одна трієчка. І от саме цю трієчку я пишу в три. Віднімати, як отут мінус в мене стоїть, я не можу нічого, тому що в мене нічого немає після коми. Угу. І дев'яток знаменник я пишу стільки, скільки значень в періоді. Тобто тільки одну дев'ятку. Буде все дуже легко. три дев'ятих – це одна третя. Готово. Згадайте той урок, саме одну третю ми переводили. Переходимо до наступного дробу трішки швидше. В періоді дванадцять я просто пишу дванадцять.
А в знаменнику дев'яток стільки, скільки цифр у періоді? дев'яносто дев'ять. Ну, звичайно, дванадцять і дев'яносто дев'ять я можу скоротити, поділивши на три, отримаю чотири тридцять третіх. Це буде вже остаточне переведення. Зрозуміли? Працюйте самостійно. одна ціла двісті тридцять чотири тисячних в періоді. Я пишу одна ціла, ставлю дробову черту, переписую все те, що було в дужках в періоді, те, що повторювалося, а дев'яток рахуємо. одна, дві, три. Три дев'ятки дописую дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ви можете дійсно скорочувати цей дріб, попрацюйте. Бачите, є ділення на дев'ять і чисельника, і знаменника. Згадайте ознаку подільності, сума цифр ділиться на дев'ять. Скоротіть. Але основне ми вже зробили з вами. Переходимо тепер до змішаного періодичного дробу. Тут трішечки складніше, але ми впораємося. Зробимо заготовочку, ставимо таку дробову черту і погнали. Дивіться, ми зараз переписуємо все, що було після коми, відкидаючи дужки періоду. Просто сто двадцять три. Ставимо мінус, слідкуйте далі за мною. Це ми все переписали, а тепер те, що після мінуса. Це те, що було до періоду, після коми, нам потрібно записати просто одиничку, тобто відняти один. Далі, в знаменнику дев'яток. Нам вже знайомо з попередніх прикладів, ми пишемо дві дев'ятки. Чому? Тому що в нас дві цифри в періоді. І додамо ще один нуль. Чому тільки один нуль? Подивіться, ми домовилися, що будемо додавати нулів стільки, скільки цифр до періоду після коми, тобто один нуль. Все, готово. Потрібно просто порахувати. сто двадцять два в чисельнику, дев'ятсот дев'яносто в знаменнику. Скоротити, скоротити на два нескладно і отримаєте вже нескоротний дріб, що там у нас буде шістдесят одна, чотириста п'ятдесят і сорок п'ять, чотириста дев'яносто п'ять. Можна в такому вигляді я залишу, моя мета виконана. Далі ще одне, ще один змішаний періодичний дріб. п'ять цілих записую без змін, ставлю дробову черту, приготувалися. Далі все, що було після коми, шістсот сімдесят вісім, переписала і відкинула дужки періоду. Віднімаємо шістдесят сім, це те, що стояло до періоду після коми. В знаменнику дев'яток рахуємо скільки. В нас тільки одна цифра в періоді, тому ми ставимо одну дев'ятку і два нулі. Чому два нулі? Тому що в нас дві цифри після кому і до коми і до періоду. От така історія. Ну, звичайно, шістсот сімдесят вісім відніміть шістдесят сім, буде п'ять цілих. Рахуємо шістсот одинадцять. Якщо я не помиляюся, перевірте. шістсот одинадцять дев'ятсотих. Так от, ще раз повторюємо правило.
Чи цілу частину. Якщо ми маємо нескінчений періодичний дріб, чистий, без повторок, без деяких цифр після коми до періоду, просто тоді пишемо в чисельник те, що було в періоді, в знаменник стільки дев'яток, скільки було цифр в періоді. Все дуже легко. Не забувайте про цілу частину. Якщо вона є, то не загубіть її. Якщо в нас називається змішаний періодичний дріб, то, ну, звичайно, цілу частину переписуємо, і тоді в чисельник переписуємо все, що було після коми, відкинувши дужки періоду, і віднімемо те, що було після коми до періоду, без дужок. В знаменнику дев'яток стільки, скільки цифр в періоді, і нулів стільки, дописуємо до дев'яточок в кінець, скільки цифр до періоду після коми. Зрозуміли? Потренуйтеся ще, я обов'язково вам задам домашку. Але скажу таку історію, що якщо ви працюєте на ЗНО, ну, навряд чи це з'явиться у вас як актуальне питання. Ну, давайте ще одне число приведу як приклад, щоб уже було вже все-все зрозуміло в нас. У нас є число двадцять сім цілих, потім після коми йде в нас дванадцять, і в періоді, давайте візьму страшніше, триста сорок п'ять. Тобто, що це? двадцять сім цілих дванадцять сотих, а далі триста сорок п'ять, триста сорок п'ять, триста сорок п'ять повторюється необмежену кількість разів. Ми пишемо двадцять сім цілих, як було, так і записали. Ставимо велику дробову черту. Переписуємо дванадцять тисяч триста сорок п'ять, повністю відкидаючи дужки. Віднімаємо дванадцять, дев'яток, рахуємо те, що було в періоді, три дев'ятки, один, два, три, нулів, один, два, те, що до періоду. Тобто в нас в знаменнику дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот. А далі обраховуємо, спрощуємо. Ще, ну давайте ще. вісімсот тридцять п'ять цілих, після коми нехай буде шість, вигадую на ходу. А в дужечках п'ять, чотири, три, два. Це означає, що п'ять, чотири, три, два повторюється необмежену кількість разів. Дивлюся, що в мене не поміститься, велетенське число, знизу пишу вісімсот тридцять п'ять цілих. Далі ставлю велику дробову черту, ставлю собі заготовочку таку. І переписую шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять два без дужок, мінус просто шість. Дев'яток рахую один, два, три, чотири. чотири цифри в періоді, тому чотири дев'ятки, а нуль тільки один, оскільки в мене одна цифра до періоду. Хух, я дуже старалася, впевнена, що це було неймовірно корисно. Попрацюйте, потренуйтеся тепер самостійно.
Не забувайте підписатися на мій канал. Вам не шкода, а мені дуже приємно. І, як завжди, ми будемо вам неймовірно корисні. Як завжди, з вірою в перемогу, ми не зупиняємося, ми працюємо далі. До зустрічей!